І так, друзі, всім привіт, слава Україні! Дивіться, значить, у нас е, сьогодні буде нова рубрика на продаж. Декілька буде цікавих автомобілів, рознобойчик дамо і для тих, хто шукає корчики, і для тих, хто шукає класні автомобілі. Дивіться, знову двохлітрова Шкода Octavia у нас, сімнадцятий рік, але на механіці двохлітрова з пробігом двісті тридцять там з копійками. Машина повністю вся в рідній фарбі і з непоганим ценником, так як учитую, що вся, вся в рідній фарбі, не бита, трошечки потребує хімчистки. Я би не сказав, що навіть їй потрібна поліровочка. Її помити нормально воском, трошки підтерти, і в неї вона виглядає як кльово. Валерчик наголосив ще раз, значить, машина тоніровочку, скаже, що тоніровочка є. Значить, на... Що? Щось там має бути зараз.
Три карася, поняв?
Ну да, сюди можна вже карасів пускати.
Ти, а воно ж. Це Мерседес?
Да-да-да-да-да. Ну це корито таке, воно тут не, не звідси не...
Почекай, а як ж воно?
Треба відкрити, просто газнути, і все потече. Ну зато чистенька, диви, яка водичка, можна геть руки сполоснути. І так, продовжуємо. В загальному я дивлюся, що їй зробити хімчистку, почистити. В неї непоганий стан, проривів на сидінні немає. Також кермо більш-менш нормальне, не зализане, не витерте, я вам скажу, його помити, постирати, буде путьове. Ну, трошки подлокотник грязний. Ось тут, бачите, не стерто нічого. Тут так само тільки просто грязюка. Ну, машину треба помити, почистити. Вон на потолку є грязь. Машина потребує хімчистки. Заводиться з полтичка, їде нормально, ніяких проблем немає. Електронні блоки прочитав, все нормально. До двісті одинадцять на офіціалі обслуговувалася. До останнього тормозні диски в адекваті. Резина, ну такий ще собі варіант. Доїздити сезон, можна сказати. Передня трошки краща, задня доїздити, як то скажемо, сезон. Парктроніки у нас є по автомобілеві, значить, є докаточка прям, то що є рідкість, але є. Ну, тут поприбирати, попилісосити треба, є докаточка у нас. Кажуть, що у нас таки сто баксів докатка стоїть в Україні. У нас все продають, мені кажеться. В общем, друзі, значить, автомобіля ціна вісім сімсот для України буде його ціна нетто. І приблизно десь для Європи, хто хоче, десь біля в районі дев'яти з половиною можна його зробити для Європи нормальний, адекватний. Сів, поїхав, все дообслужити, подивитись, поглядіти, що до чого. А, є ось сколик, бачу, якийсь на криші, да, ось камінчика зловила. Потрібно підкапувати. Ну, ось такий варіант, кому буде цікаво, звертайтеся. І так, друзі, взяли зразу ж вам Шкоду на тест-драйв, проїхати, показатися. Дивіться, їде нормально, тяга автомобіля. На четвертій собі з вісімдесят нажимаєш, ну, блін, да, два літра на, набагато приємніше.
От, враховуючи так, хто щось собі шукає більш-менш по роках свіжіше, о, то нормальний, адекватний варіант. Клімат працює, у нас вже якби нова мультимедіа набагато цікавіше. Тут вже навіть у нас є Android Auto, Apple CarPlay. Більш технологічніше, скажімо так, під мультимедію придумано. Є у нас фронт-асистент, сама затормозить або засигналить, та коли, коли бачить, що ви клюєте клювом і можете в когось в'їхати. Є у нас круїз-контроль, датчики дождя, датчики світла, двохзонний клімат, підігріви сидінь, в принципі, в принципі, підігріви зеркал. Блін, все для нормального користування автомобіля тут, в принципі, є. Нема там чогось сверх такого, але от я четвертою дав, і вона собі поперла без проблем. Тормоза не б'ють. П'ята, шоста, всі передачі працюють. Одним словом, ну, рекомендувати можу такий автомобіль. Нормальний бушний автомобіль, як то кажеться, ну, взяли і користуємося. Чогось такого тут непомітно взагалі якихось критичних нюансів. Їдемо до другої тачечки, зараз вам покажемо, друзі. І так, друзі, наступний варіант у нас Golf сім дві тисячі п'ятнадцятого року на титанах. Диски класні, але резину я би поставив би на нього сорок п'яту. Стоїть сорокова низька профілка, але я би поставив би сорок п'яту. Коротше, по техніці та тачка просто бомба. В неї двісті дев'яносто пробігу, ну по техніці що ходовка, що коробка. Валерчик он їздить, каже, блін, в мене таке враження, що сюди нову коробку кинули. От. В неї є косяків трошки по кузовщині. Є от вмятинка, але мені тут кажеться, тут педерчик її викатає, щоб його не фарбувати. Значить, є ось тут у нас сколик, протертість. І з цієї сторони ось також є ось такі ось два косячка. В остальному автомобіль нормально, а на бамперу ще є. Ось тут притертість. В остальному автомобіль, ну, блін, ну, ну в ньому ціна, вибачте мене, зараз почуєте, ну бомбу, а просто гріх за, за такі гроші такий автомобіль не купувати. Поїхали, дивіться, давайте так, поїхали по плюсах. Значить, в нього передні, задні парктроніки є. У нього, до речі, фарбувалося ось цих три деталі, перефарбовувалось. Ніякої там страшної аварії не було. Просто перефарбовувалося. Тут, видно, була притертість в цій зоні десь чуть-чуть є шпаклівки, там до вісімсот мікрон, чи що там плюс-мінус билося місцями. Але давайте так, поїхали. Значить, дивіться, два комплекта коліс. В нього є ось зимова гума на шістнадцять з оригінальними фольксвагеновськими ковпаками. У нього є ще одні коврики. У нього є одна шторка, друга шторка. Далі, дивіться, фаркопчик у нас є в машині. Колеса мене надавлять. І, напевне, що ним не користувались, бо не хочу навіть виїжджати.
Дивіться, є фаркопчик, який ховається. Нажали собі і чик, і сховали. Е, значить, далі. В ньому е, датчики дождя, датчики світла є. Магнітола з навігацією, немає круїз-контролю. Ну, блін, ну немає круїз-контролю. Ну, ну наскільки часто, ну мені напишіть в коментах, хто як часто користується круїз-контролем, і напишіть. Валерчик попросив написати, спитати, що важливіше, датчик дождя чи круїз-контроль? А ну, хто би що би вибирав би краще по автомобілю. Працює все повністю в машині. В машині працює все повністю по тягі, по двигуну, все нормально, адекватний варіант. Друзі, ну таку машину можу рекомендувати. Однозначно, дивіться, ціна автомобіля п'ять тисяч шістсот євро. Ні, давайте так. Хто за перших десять годин після публікації напише, отримає ціну п'ять тисяч триста євро нетто. Це, ну, це для України. Для Європи буде трошечки більше, там шість тисяч двісті, шість, плюс-мінус ось так. Е-е, треба буде там прорахувати. шість тисяч двісті, шість тисяч триста буде для Європи. Ось цей автомобіль п'ятнадцятого року, Гольф. Коли такі ціни, друзі, за адекватний нормальний автомобіль, на якому сіли, поїхали, я не пам'ятаю. Зараз, блін, слава Богу, ціни вже починають трошечки просідати в Німеччині, тому надіємося на це. І подивіться на вихлопну, друзі. Просто чистенька, ніякої сажі немає. Тому, кому, тому, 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 хто хоче такого гольфінського, пожалуйста, звертайтеся. Номера телефонів будуть в описі. До речі, в добавочку. Треба попритирати трошки тормоза, постояли. На задніх тормозах вони чуть-чуть підржавіли, бо стояли. Взагалі вироботки немає. Маю на дисках, на передніх. Ну, на передніх є, трошечки поїздили передні тормоза. Катаємося ось на цьому гольфіку. Він от, це ще раз підтверджую, що на пробіг не завжди треба дивитися. От він двісті дев'яносто тисяч пробігу, ну він, блін, Валерчик катається, він мені вже задовбав, він мені вже раз десятий сьогодні сказав, да він чіткий цей гольф, що, що від нього хотіти, взагалі бомбовий стан у нього, значить. Е, блін, мультируль є, навігація у нас є, кольорова. Я, до речі, недавно бачив, у них, оказується, є ще чорно-білий сюди екран ставиться, це саме бідовий. Тут, тут у нас більш-менш Bluetooth є. От, навіть з навігації знаки е, попадають. В общем, по техніці цей гольфик, блін, сіли, поїхали. І він по інтер'єру, по інтер'єру тут стан відмінний, дивіться, не протерте, не зализана тканина, ще видно, це він взагалі не почищений, не похімчищений. Ось такий варіантик є, що у нас полка, сітка є навіть, ще одна, да, відгорожувати. Ось дивіться. Коротше, добра на це бабло тут хватає з головою.
Ось, до прикладу, я, друзі, ще хочу вам показати ось один варіант. Це до того, коли, ну, що означає, що коштує класний гольф, допустим, такий, щоб взяти от бомбу. Ми ось по замовленню людини до одинадцяти тисяч євро шукали гольфа, щоб в ньому було до ста п'ятдесяти тисяч пробігу, щоб був, скажімо так, і цукерочка, і комплектація класна. Ми з п'ятого чи шостого разу єлі знайшли, ми всі їх перекаталися, це в бюджеті, повірте, ну, від десяти до одинадцяти тисяч євро в бюджеті ми були, ми не змогли знайти жодного нормального, як не битий, то перекрашений, то третє, п'яте, десяте. Було, ну ось ми ось такого вже знайшли, десять п'ятсот євро, щоб ви собі розуміли різницю, десять п'ятсот євро, в два рази майже більше. Автомобіль, скажімо так, який класний, тут сто сімдесят там пробігу, в нього все адаптивний круїз-контроль, тримання в полосі, парктроніки перед-зад, там, скажімо так, сама розпізнавання знаків є, два комплекта коліс, класна машина, повністю не бита, вся в рідній фарбі. Але ось от такий ценник, в два рази більше, на п'ять тисяч євро. Тому от розумієте різницю, яка є на сьогоднішній день. Валер, продай Ауді. За скільки аудюху би продав би? Що?
Не було цього.
Це не було, це ти вже в'їхав. Оце, оце отако, а потім кажеш, це не я зробив. Отак і в мене на бампері, так і на А вісім появилося.
Все, я спати не буду.
Коротше, Валерчика, хто шукає на механіки п'ятнадцятого року аудюшку, ми скоро будемо їй бампер красити. Дочекайтеся недільку-дві, ми викрасимо бампер, реставруємо фари, капот від сколів викрасимо, вона буде цукерочка, і потім будете добивати Валерчика.